Пане Михайло, ну і ще тоді запитання про кібервійну, кіберпростір на Росії. Кілька днів тренувалося ФСБ, судячи з усього, повністю відгородити своїх мешканців від загального світу, мається на увазі інтернет-простір. З одного боку, це зайвий раз підкреслює, що вони йдуть до суцільної ізоляції. З іншого боку, кібервійна – це може бути реальною альтернативою війні на полі бою з боку Росії. Чи ми готові до цього? І чи Європа до цього готова?
Гарне питання. Вони тестували свій цей ДНС-простір, да, в доменній зоні РУ. Безумовно, вони хочуть ізолювати, зробити суверенно, в них же там все суверенне, суверенний інтернет, який тільки буде, як вони його там називають, чебурнет, да? І будуть вони в цьому чебурнеті собі працювати. Ну, тобто вони йдуть по шляху Північної Кореї точно. Чи зможуть вони дійти до фіналу? Ні, не дійдуть. Чи важлива кібервійна? Так, дуже важлива. І було б бажано все ж таки туди інвестувати набагато більше грошей, бо треба їх закривати зі всіх сторін. Да? Ну, тобто мається на увазі Російську Федерацію, треба ізолювати, це ключовий момент. А ізоляція – це, до речі, не тільки кіберізоляція, це також ізоляція на міжнародних майданчиках, дипломатична ізоляція, інформаційна, спортивна. На жаль, не всі це розуміють, тому і все так виглядає достатньо, ну, дивно, да, для мене. Наприклад, ми все ще дискутуємо питання, чи мають приймати участь російські, білоруські спортсмени в Олімпійських іграх, які будуть в Парижі. Ви ж розумієте абсурдність цієї ситуації? Абсолютно.
І я розумію, як Росія використає цей майданчик.
Безумовно. Так само для мене досі дивно виглядає присутність Лаврова постійно на Радбезі ООН, при тому, що вони абсолютно точно обнулили там третю, четверту, п'яту статті уставу ООН. Да? Ну, тобто, мало того, вони там і незаконно знаходяться. Ми це питання вже неодноразово обговорювали, тому що в 91-му році Російська Федерація не підтвердила те, що вона має право там законно на юридичних підставах знаходитись замість Радянського Союзу в Радбезі ООН, використовуючи право вето. Але між тим, це все питання, які треба, безумовно, продовжувати про них говорити. Між тим, щодо кібератак, чи готові суспільства європейські до більш жорстких дій, це скоріше питання психологічної готовності взагалі до більш жорстких відносин з Російською Федерацією. Це, знову ж таки, це питання про фінансування військових виробництв, про фінансування військового постачання в Україну, про пришвидшення постачання нам всіх необхідних інструментів, не тільки там якихось маленьких партій тих чи інших інструментів, а всіх необхідних великій кількості. Це готовність до масштабної війни, яку закінчить Україна. Не війни на всіх територіях Європи, безумовно, а війни масштабної, до яку закінчить Україна. Далі, це готовність до дійсно фундаментальних санкцій. Мається на увазі, щоб в Російській Федерації на споживчих ринках не працювали європейські компанії, ну такі там, ну, які продають там якісь споживчі товари, да, і так далі. І при тому ще й звітують про велику дохідність сьогодні, да, і так далі. Це аналіз санкцій, які Росія через приватні, знову ж таки, нерідко європейські компанії обходить. Це ізоляція Росії з точки зору, знову ж таки, дипломатичної присутності, чи спортивної, чи інформаційної, чи культурної присутності Росії будь-де. Це багатокомплексна програма, яка має бути остаточно прийнята і реалізована. І, безумовно, в рамках цього, я вже переходжу до України, безумовно, в рамках цього це все було б суто круто для нас, тому що воно б суттєво обмежувало ресурсні можливості Росії. А ми ж бачимо, що не так все добре з економікою Росії, не так швидко, як нам би хотілося, але не так все добре. Але з точки зору фіналізації цієї війни, на жаль, я скажу непопулярну річ, але ця війна може закінчитись тільки суттєвими тактичними поразками Росії на полі бою. Інших варіантів, так, можна обмежити за ті чи іншими діями, обмежити ресурсні можливості Росії, це буде впливати на поле бою, але все ж таки Росія має отримати суттєві поразки, і це буде шокувати російські спільноти, це єдине, що вони будуть сприймати, тому що, наприклад, навіть якщо їм там обмежать інтернет, їм так вже його там суттєво обмежують, вони це будуть сприймати, ну да, ну ми тут в таборі живемо, нічого страшного, зато нам дають там пайку хліба, і ще й зверху трошки масла дають. І так далі. А от коли будуть суттєві тактичні поразки, і це буде масштабовано навіть по телеграм-каналам російським, то це, безумовно, викличе шок і спровокує ті чи інші великі соціальні баталії в самій Росії.